34 номер і Колісник Станіслав під номером 9. Ну і Старт знову в атаці. Зараз вже вперше доводиться вступати в гру. Це в нас Кушнірук. Закидання не точне. 6 хвилин вже у нас позаду. Подача кутового, перший кутовий в нашій зустрічі. Удар, є можливість для удару. Узун Костянтин. Є подача, чи то удар прямий. Цікавий розіграш. Закидання вперед. Узун приймає м'яч, скидає грудьми і на набігання партнеру, але м'яч після удару. Сюзєв. Ніхто не торкнувся м'яча. Дивний розіграш. От і зараз дотик і пробиває якраз на Узуна. Узун тягне сам. Вирішує вдарити. І непоганий удар виходить у нього. Не готовий був таке відчуття до цього удару. А у Yuzovka є момент для удару. Пробиває зараз Глушко. На них четвертий кутовий. Де подача? Є удар, але вище воріт. Спрямований м'яч. Удар. Подача у штрафний майданчик. І там багато червоних. І є удар, все ж таки вдається пробити гравцю Yuzovka з дев'ятим номером. Аут. Кидання, Бабак. Входить вже в штрафний майданчик, зберігає м'яч, простріл, забиває зараз Yuzovka. Чудовий момент за рахунок індивідуальних дій Олександра Бабака. Він пройшов там опонента по флангу, зберіг м'яч. Аут. Кидання, Бабак. Входить вже в штрафний майданчик, зберігає м'яч.
Узун. Татарчук, Сюзєв, удар з 30 метрів, непоганий удар, але вище воріт. Теж зберігає гравці в фіолетових кольорах, і там Колісник мчить правим флангом. Навіс, там нікого нема, ніхто не дограє зараз. Ну, декілька моментів, звичайно, Старс створив. Зараз помилка від Кушнірука. І один в один виходить зараз гравець Yuzovka, той самий Колісник, і не вдається він заблокувати. До власного майданчика штрафного не можна. Бабак з м'ячем в штрафному майданчику. Знову він це робить, проходить, порожні ворота не забиває зараз Yuzovka. Неймовірний якийсь момент, знову створює його Олександр Бабак. Нінов. Кажуть вже йому не робити закидушки, але ця закидушка проходить на Узуна, і Узун на небезпечній позиції. От такий гол забиває Костянтин Узун. Тільки що з бровки <laughs> пішла команда не робити закидушки, як Станіслав Учинінов закидає все ж таки на Костянтина Нінов. Кажуть вже йому не робити закидушки, але ця закидушка проходить на... Закидання, непогане закидання на Борщова, і чи буде удар? Прикидає з лівої і валиться м'яч з ноги відверто, і лише в аут летить. Степанюк. Устименко. Татарчук на Устименка і удар! Чудовий удар від Костянтина Устименка. Вибачте. Ще одне закидання. Пройде, проходить. І тут за рукою смикає, ну це має бути червона картка, зрив атаки, гольовий момент. Один в один там виходив гравець, я абсолютно згоден з рішенням. Удар прямий, мабуть, буде Сюзєв під праву, скоріш за все, все ж таки ногу. Б'є Роман, перекидає стінку, потрапляє в стійку воріт, перекрутив. А от зараз отакі, з такими помилками Бабак. 2 в 1 вихід. Знову ніхто майже не біжить. Устименко добігає, удар вище воріт. Неймовірний момент для Yuzovka. 2 в 1. Лося відзначитися Yuzovka. І тут ще одне порушення. Встиг вийти, до речі, ми не побачили, як вийшов 50-й номер, який стояв біля кромки поля, Тарасов Дмитро.
І зараз він вже фолить і відразу відмічається жовтою карткою. Пройшло зовсім небагато часу, як Дмитро з'явився на полі. Отак от він відзначає свою... Це награна комбінація чи що? Бо дуже цікаво виглядає все це. Але нема удару, можливо, зараз. Підкладає під ліву ногу і пробиває. Ще добивання і гол залітає в ворота. Чи не було там офсайду? Чи не було там офсайду? Ось питання, головний арбітр піднімає руку. Стається там гравець до м'яча. Чи буде простріл, чи сам буде лізти. Момент. Є удар, рикошет, і м'яч іде на кутовий. Ну, я не знаю, з чим це пов'язано. До штрафного майданчику. Лучаніна вже, подивіться, як високо знаходиться Станіслав. Треба подавати з цієї позиції. І зараз момент ще один у Старса пробиває. В поперечину влучає м'яч. Старс так великими силами йде. Закидання вперед. Проходить на закидання на Бабака. Бабак один в один. Є удар, поперечину м'яч залітає в ворота. Неймовірний момент. Таким, по суті, такий самий, як Старс так великими силами йде. Закидання вперед. Проходить на закидання на Бабака. Бабак один в один. Лучаніна удар дальній від нього заблоковано. Направо йде передача. Степанюк під ліву ногу подача. Ну, зовсім квола подача від Андрія Степанюка. Таким можна вішати з цієї позиції. Є ця подача, і хто виграє, є можливість для Старса для удара. Є удар, чи то штангу, чи то воротар. Відбивається зараз Yuzovka. Знову підбирання за Степанюком. Які були сьогодні інші чесноти. Швидкість і в першу чергу Олександр Бабак. Подача. Є удар, і в ворота м'яч залітає. Після подачі штрафного забиває Олег з Крима. Капітан-організатор команди, і це вже більш, як на мене, більш справедливий. Які були сьогодні інші чесноти. Швидкість і в першу чергу Олександр Бабак. Старса, корпус ставить Журавель. Тепер Yuzovka мчить вперед. Ну, це порушення правил від Сюзєва, і Сюзєв, ну, жовта картка, причому давно вже награна ним. І це для Романа друга жовта картка, тому Роман зараз має.
Біштал. Далеко він пробиває, ну і так от з рикошетом від газону Щуріка вирішив нафіксувати. На першим вибігає гравці Yuzovka. Тут Колісник. І дає арбітр свист.